Гарного всім дня. І так продовжимо. Сьогодні буде гумор. Усмішка називається «Злодій». Сергій витягнув з вулика рамку з розплодом і уважно оглянув з обох сторін. Личинки заповнили всі комірки. Ростиме бджолина сім'я. Інша рамка була заповнена медом і повністю запечатана. Цей рік я буду з медом, відзначив із задоволенням. Для чого цього ж він і привіз вулики до акацієвої лісосмуги. В цей час чоловік почув гучне тупотіння ніг і озирнувся. Двоє знайомих пасічників, які неподалік теж поставили свої вулики, мов схарапучені коні, промчали повз нього з криком «Тікай!» І помчали далі дорогою хтось зна куди. Божевільні, чи що, подумав Сергій, продовжуючи спокійно оглядати рамки. І раптом він почув знайомий звук розтривожених бджіл, який звучав ніби з неба, і озирнувся, оглядаючи небо. Прямо на нього сунула чорна хмара з безлічі цяточок. З кожною секундою звук підсилювався. Рій! Збагнув відразу. Це ж він може сісти прямо на нього і так нашпигуватиме жалами, що він ще й не виживе. Машинально чоловік, який мав узяти наступну рамку для огляду, нахилився, вхопив за ручки з обох боків вулика і кинувся навтьоки. Пчоли за ним. Ось-ось наздожене його зловісна хмара і накриє з головою. Ця думка додавала швидкості. Він вискочив на шлях і побіг у напрямку, де зникли знайомі пасічники. У цей час його ззаду наздогнали дві легкові машини. Обидва водії визирнули у відкрите віконця, і один з них вигукнув щосили: «Гей, злодюго, залиш вулик! Ми все одно не дамо тобі його поцупити».
За тупотінням власних ніг Сергій не чув тих слів і побіг ще швидше. Тоді водії обігнали його і розвернули свої машини поперек дороги. Пасічник призупинився перед машинами, поставив вулика на землю і кинувся до однієї з машин, вигукуючи: «Дорогесенький, вік не забуду, порятуй!» Водій з цікавістю відкрив дверцята, чого, мовляв, цьому дивакові треба. Сергій скочив до салону і миттю закрив за собою дверцята. У цю мить чорна хмара кинула тінь на обидва автомобілі, і водії швиденько закрили віконця. Кілька секунд порятований пильно дивився на вулик перед машиною, не розуміючи, звідки той взявся посеред дороги. І враз йому прояснилось. Це ж він сам поставив його там. Він ніби побачив себе самого, втікаючи від бджолиної хмари з вуликом у руках, і голосно розсміявся. Рятівники охоче підтримали його дружнім сміхом. Так, і ще прочитаю коротеньке, цікаве. Божа кара. Суботнього вечора троє друзів – Ігор, Максим та Валера, випивши для хоробрості пляшку біленької, сіли до Валериної «Тойоти» і поїхали на дискотеку в сусідній район міста. Там Валеру чекала наречена. Товариші теж мріяли знайти там собі гарних дівчат. Вечір був чудовий, тихий та теплий. Ні один листочок на дереві не поворушив нічної тиші. Проїздили мимо лісосмуги. Під нею фари машини висвітлювали рівні рядочки різнокольорових вуликів. Пасіка. Валера аж пригальмував машину. Колись у дитинстві він дуже любив ласувати свіжим медком, яким пригощав його дідусь. У нього аж руки затремтіли. І мед, і вулики коштують дорого. Він звернувся до товаришів, які сиділи на задньому сидінні. А що, друзі? Може, прихопимо по вулику на душу? Ніде нікого. Сторож, напевно, хропе, закропившись самогоном. Ми згодні, дуетом обізвалися друзі.
Валера зупинив машину, хлопці миттю вискочили з неї і обережно гуртом внесли три вулика до салону і вмостили замість себе на заднє сидіння. Валера сів за руль, друзі притиснулися один до одного на передньому сидінні, і машина рвучко зірвалася з місця. Ніхто з них трьох у ту мить ні за які гроші не могли б собі уявити, що трапиться з ними за хвилину. Те бути не могло. Не могло. Це була супермістика, але сталося. На задньому сидінні почулося вовтузення, і за їхніми спинами з'явилася велика чорна голова собаки мисливської породи з довжелезними вухами. Хлопці озирнулися і оніміли. Машину занесло вбік, а собака, голосно гавкаючи, вишкірила зуби та дряпала пазурами руки, плечі та шиї друзям. Це божа кара, це, напевно, англійська собака Баскервілей, прошепотів Валера. Він зупинив машину, повідкривав дверцята, хлопці скинули з ніг черевики і, махаючи ними, намагалися вигнати собаку привида з салону. Собака лише скаженів від їхніх зусиль. Валера знову сів за руль і спрямував машину на пляж, адже їхали понад річкою. Біля кущів верболозу зупинив машину, наказав витягти вулики і сховати в кущах. Два поставили, а третього з собакою розмахнулися і кинули у воду. Настала тиша. Хлопці полегшено зітхнули, всілися на свої місця і помчали на дискотеку, гублячись в догадках, що це з ними сталося. Зрештою озвався Максим. Ну і пасічник, ну і витівник. Це ж він у порожній вулик посадив собаку. І на випадок покражі собака почне гавкати, і господар по гарячому сліду знайде своїх бджілок.
Додому поверталися на світанку. Поверталися мимо річки. Було спокійно і тихо. Валера обережно спрямував машину до захованих вуликів. Вони стояли на місці. Валера вискочив із машини, закрив льотки на вуликах і поглянув на друзів. У цей час вони звернули увагу на річку, звідки чувся жалісний собачий писк. Придивилися до води, а з неї стирчав собачий ніс і блищали очі. Хлопці вскочили в воду і витягли на берег собаку та вулик, до якого вона була прив'язана ланцюгом. Хлопці глянули на вулик і лише ахнули. Це була звичайна собача будка. Господи, простогнав Валера, штовхнувши мокрого собаку ногою. Якого ж ти біса мовчав тоді, коли ми тебе запихали в машину? Ми ледве не збожеволіли з переляку. Теж мені собака Баскервілей. Хлопці, озвався Максим, це ж він настільки звик до переїздів, що міцно спав, коли його ми вантажили, а коли проснувся, то накинувся на нас. Через 2 дні Валера в далекому селі просив місцевого дідуся пасічника. Та ви гляньте на ці вулики, а які бджоли. У них там по два відра меду є, майже даром віддаю. Придбав і передумав. Кусаються, як собаки. Та куплю, милостиво згодився дідусь і запитав для годиця. Вони не крадені? Та ви що, дідусю, за кого ви не маєте? Та нехай мені руки відсохнуть, якщо я колись чуже візьму. Твоя правда, згодився дідусь, чужого брати не варто. Господарі за своїх бджілок і вбити можуть, і машину розбити. Та ніколи, та ні за що, та до віку не візьму, клявся Валера, перелякано відступаючи до воріт. Да, все буває в житті, все взято із життя. Дякую, хто дослухав. Всього вам доброго, теплоти і до зустрічі!